Низка поїздів досі їде із затримкою. Приміські електропоїзди Фастівського та Вінницького напрямку можуть запізнюватися аж до 3 годин. Залізничники оперативно відновили пошкоджену росіянами інфраструктуру вузла у Козятині, та на одній із ділянок регіону відбудова ще триває. Тим часом ураження одного із поїздів Hyundai не вплинуло на кількість рейсів Інтерсіті Плюс сьогодні і завтра. Всі поїзди продовжують рух країною. Про це говорять в Укрзалізниці. Минулої ночі росіяни цілеспрямовано вдарили безпілотником по пасажирських вагонах на станції Дарниця. Серйозно пошкодило потяг Інтерсіті, який сьогодні мав вийти на маршрут Київ-Харків. Зокрема, повністю вигорів салон одного із вагонів, пошкодило стіни і обшивку, також понівечило металеві конструкції. Потяг нині непридатний до експлуатації. Ліквідовувати наслідки атаки залізничники взялися відразу, і аби не було затримок у розкладі руху, рухомий склад оперативно замінили. Фахівці оцінюють збитки, мають визначити, чи можливо відновити пошкоджений транспорт. Ну а самі залізничники, які працювали в депо і ліквідовували займання, не постраждали.
Це тотальна цивільна інфраструктура. Тут не відбувається будь-яких навіть капітальних ремонтів. Це депо, яке обслуговує, власне кажучи, наші поїзди Інтерсіті. І пряме влучання безпілотників ми отримали ось такі пошкодження, які повністю вивели цей поїзд з експлуатації.
Це не ремонтне підприємство, тут неможливо виготовляти продукцію подвійного призначення. Це виключно цивільна інфраструктура, цивільний пасажирський потяг, який сьогодні потрапив під обстріл з боку агресора.